І всім привіт, друзі, з вами я, Денис. І сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. На цей раз ми будемо знову перевіряти моди. Це перший мод, який ви бачите, це зимня пустеля. Якби це дивно не, вигляда... не звучало, але знаючи BeamNG карту, карту, то, що, то це пустеля. Так. Це пустеля. І вона покрита снігом, тому що, ну, я, я так подумав, що я, що я ще літня, як вже зима. І вирішив зробити отаку, ну, зробити такий у вас вже новорічний настрій. Зайшов на новорічну карту. От все. Ми сьогодні будемо перевіряти бешені моди, я би сказав, особливо ця машина. Ну, крім того, ми будемо звичайні карти. Дивіться. Якщо хто хоче, то я, я в кінці покажу їхні назви. А сам їх, походу, видалю, тому що це особливо ця максимально бешена машина. Ну, а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Так. І напишіть в коментарях, що ви замовили від Миколая. І гарного перегляду. Ми поки що починаємо. Ця машина відома для мене тим, то що якщо занадто сильно розігнатися, вон, її колеса лопнуть передні. Дивіться. І от баг BeamNG Drive прийшов. <laughs> Ну, але загалом... Ой. А так загалом вроді би нормальна тачка. Крім того, то, що в неї є ві шість, і то, що вона от так лопається. У деяких ситуаціях таке стається, да. Я ще, кстати, не пробую роз... розбити. Давайте попробуємо. Бам. Та нормально, думаю. На одну серію зійде. Я ніколи вам поганих модів не хотів показувати, ніколи. Но сьогодні я так вирішив, то що, ну, треба показати, вони прикольні. Тому я вирішив зробити для вас відосик. Але вони дуже... Така машина, от такі колеса. Це, кстати, Toyota. Ну, це не Toyota. Не знаю. Я просто вписував, хотів знайти, можливо, якусь Тойотку. Але чи то мені не знайшлося. Я просто знаю, коли їхав зі своєю бабусею, да, вона ще є бабуся. Коли їхав я зі своєю бабусь... бабусею з тренуванням, то я замітив е, великий е, внедоріжник е, з надписю Toyota. Я так вирішив собі Сьогодні завантажити отакі моди Toyota. І отакий дивний мод я знайшов. Він прикольний, в принципі. Поржати можна. Але що прям таке щось серйозне, як я, тобто ганяти на ньому, це таке собі. Бо він ледь-ледь нормально на ньому їздити майже не можна. Але ще він. Коли ти отак розганяєшся, як я постійно розганяюся, то все. У мене ще, от бачите, турбо є. У мене тут є така шкала. Це, от, бачите, показує все, те, що чи в порядку, чи не в порядку. Ну, загалом це така незбешена машина, вона, звісно, не ламається толком. То бронірована, бо що всі погані моди, вони не ламаються, як завжди я вам показую, такі самі найкращі, які я вибирав довго. Ну ладно, ми, в принципі, це покінчили машину. Да, машиною. Це ж мої прошлі моди, я не знаю, я їх просто сам для себе взяв, ну купив, а взяв. Наступну машину вже, звісно, нарешті, поспокійніше. Камера від першого лиця якась така собі. Ну, таке враження супер низькі. Ну, загалом машина, <laughs> ви дивіться, на які, які в неї колеса. Для мене це дуже маленькі колеса. Не знаю, як для вас, але для мене вони дуже маленькі. Що, давайте подивимось у опціях. Ні-ні-ні, конфігурації машини. Чи можна там щось поміняти? Ні, але можна drag model поставити. А, це drag model. Окей. Ні, ну, в принципі, повільненька машина. Або це, або це просто їй заважає оцей голольот, який додали. Прикольний. Ну, кстати, вона така собі, вона так собі тримається, не знаю. Але це ж на це раз Toyota, бачите? Toyota. Ну, ну, пошкодження всіх поганих модів. І ще я замовив е, такий модик. Отака грузовичка. Надіюсь, він буде нормальний, <laughs> бо тому що я навіть перед зйомками його використовував. О, дивіться. Камера теж якась фігня. Тільки зад видно, тільки отак, якщо розвернути. Так. Що буде можливо щось видно, а так в ньому нічого немає. Але, в принципі, звичайно, грузовичок. Не знаю, що йому ще треба.
Ну, літає. Ладно. Давайте перевіримо, що тут справді я візьму зараз нормальний мод. Ну, от приблизно такий. Давайте такий. Нормальний мод. І справді, від, ви бачите, буксує аж. Це прикольно, окей. Давайте ще тепер по... з картою. Ну, з, тобто, з трафіком. От. Ну, загружається. Ой, господи. Бачите, як мені важко тормозити. Ну, це... Я не знаю, що це. Зараз відкрию двері, буду вас підштовхувати. Що у вас там? Господи, аварія якась? Я не можу розібратися. розібратися. Все, я, я, я виходжу, я не можу. Ладно, пропустив. Що ви там не поділили? Ой. А. Аварія сталася. Зрозуміло. Напевно, аварія сталася. Ну, що там машина, яка стоїть, вона зломана. Так. Вона нехай полетіла. Опа, нарешті. Так, давайте ще добавимо. Все, добре, добре, давайте поділимо цю, це відео на пару частин.
Тобто ця частина я буду провіряти ці моди, які сьогодні закачав. Далі наступний і так далі. А так, сьогодні ми будемо на цій карті. Все, оце нас, тобто, нехай буде такий наш. Якщо, якщо хтось. Якщо тут ми попадемо в аварію, або хтось інакший, ну не знаю. Попаде в аварію. Ой, що це? Господи, що там знову? Це я виїхав, а тепер не може проїхати. Ай! Я тепер заїхав туди. Іди давай. О, виїхав нарешті. Вже такі в пробці. О! Знову за. Господи. Їдьте вже нарешті. Та я погнав. Мені все одно на вас. Що у вас з вами? Я в цю сторону. О! Давайте вправо чи вліво. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, бац. Вийшов матрац лівий. Ні, ну я сказав лівий. Бібіп. Та бібіп. Куди ти їдеш? Ну, зараз легенько підштовхну. Оп! Ой. О! Виїжджає по чуть-чуть. О, вже буксували. Ну тут справді є такий голольот. То що ледь-ледь і повертаєш, і, то, і тобто всі буксують тут. Тобто важко. Просто оці боти. А!
Ці боти просто вони зроблені для того, щоб не їздити по таких картах, як ці. Вони, типа, акуратно їздять. Вони не можуть забуксувати, як я, наприклад, як ми. Ой, господи, ладно, вже тут зараз виїхався. Вони не можуть забуксувати, як я, і виїхати. Їм приходиться допомагати, тобто мені допомагати приходиться їм. Щоб вони хоча б вибрались звідти. Зрозумі... Зрозуміли, так? Ой! Тормози, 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 тормози! Дай, блін. Що ти їдеш? Біп-біп! А, там аварія. Ладно, ми там якось. А, тут аварія точно. Все, виїжджаємо. Наш хлопець виїжджає. А! Капець. Я не встиг затормозити, і правда. Все, це у нас буде перший клієнт. Ой. Так, все від... Так, все відкриваємо двері. Виходимо. Е, так, закривайтесь. Добре. Так. А тепер. Ага, ми, виходить, опускаємо ці штуки. Ага, ми, виходить, витягуємо. Достатньо буде місця? Чи ні? Та вже, це вже як буде. Так, ладно, ми видвигаємо. Ну, получилось якось. Не знаю як. Але получилось. Давайте ще чуть дотягнемо. Надіюсь, хватить. Ой. Все. А. А, він, виявляється, не може просто заїхати, господи. Я тут вже. Ладно, друзі, я поки що з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.